З огляду на це, в договорі батьки можуть передбачити періодичні зустрічі з дитиною. Вона може визначатися днями, годинами, місяцями, тобто установити так звані батьківські дні. При цьому батьки повинні враховувати, що ці зустрічі мають сприяти або хоча б не суперечити нормальному розвитку дитини. Як вирішили це питання батьки у розглядуваному прикладі договору, ми можемо звернутися до пункту один два, відповідно до якого сторони зазначили, що наша дочка Лисенко Марія Анатоліївна залишається проживати з матір'ю, а батько має право на спілкування з дитиною, то зобов'язується брати участь у її вихованні для чого? Щотижня у неділю з десятої до двадцятої години забирає до себе дитину для спілкування, проводить з дитиною один вихідний день щонеділі, організовує її дозвілля. Дитина щорічно один місяць літніх канікул проводить разом з батьком і у будь-який час з урахуванням розпорядку дня дитини має право спілкуватися з нею телефоном.